Що стосується цих вже мемних менеджерів, то моє завдання було якраз показати, що це все, ну, навіть не пусті слова, а такий в обличчя суспільству, ну, не хочу казати щось таке надто різке, але нічого хорошого нам суспільство в обличчя не кинули. Тобто мова йде про те, що президент України, не тільки він, а й багато його підлеглих, вони не вважають за потрібне дотримувати закону і не вважають за потрібне е, поважати суспільство і надавати нам достовірну точну інформацію про свою діяльність. Хоча, якщо ми говоримо про цей мій конкретний позов е, стосовно п'яти-шести менеджерів, то з одного боку, е, ну так, суд відмовив. І перша інстанція відмовила, і в апеляції мені відмовили, але відмовили на якій підставі? Тому що, вдумайтесь, суд встановив, що президент не